З десятого січня був би новий закон з цього автомобіля. Тому що, от чому? Саме тут у салоні все розкішне. Тут просто новий руль і все розкішне. Просто би був екран такий розкішний, не так, як в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятій машині, а так, як в новій машині. Лише в цій американській машині є такі два вікна. Лише під капотом ми знайшли п'ятнадцять кінських сил. Тому що ми подбали і попіклувалися про нашу машину. Ford Ranger Raptor і чотири на чотири називається Ford Ranger Raptor чотири на чотири. Лише є прості способи щодо цього Форда.